Хто розглядає Гореничі, а можливо, хтось уже слідкує за будівництвом будинків е, на снайпера. Е, зараз вам покажу хід е, будівництва. Два будинки будуються на продаж з прямим виходом у ліс, як бачите, ну, тут за мною ліс, і нічого там ніколи не буде будуватися. Охоронна зона. Сусіди з усіх сторін, вулиця асфальтована, тринадцять кілометрів до метро. На сьогоднішній день завезені плити перекриття, ковальська з-під екструдера, якісні вироби, фундаменти залиті, як бачите, газоблок завезений. На слідуючій неділі приїде облицювальна цегла і будемо чекати тепла. Плюс десять десь так, щоб вночі було приблизно, і будемо починати кладку коробок. Ціна на етапі, на такому етапі, як зараз, сто сорок дев'ять тисяч доларів. Після здачі ціна буде дорожча. Підписуйся, слідкуй. Тут у нас така краса.